Українська ідентичність, вона, вона більша, чим етнократична концепція. І е, це дуже не подобається там прихильникам е, класичного націоналізму, тому що вони це бачать в походженні, в, виключно в якихось конструктах е, землі і крові. А ми бачимо, що і навіть дослідження глибинного народу показує, що для багатьох належність до українства, воно є питанням не національності походження, не території, а чимось глибинним на рівні певних архетипів, поведінки, там, пам'яті історичної, інколи локальної, інколи не локальної, якихось відсилок, які були там або напрацьовані, отримані з, з попередніх періодів, або зараз отримані під час безпосереднього досвіду.